Ще у квітні 2024 року Офіс Генерального прокурора України повідомив, що зараз ведеться розслідування у 27 кримінальних справах про страти 54 українських військовополонених. А загалом в Україні розслідується понад 5 тисяч кримінальних справ про воєнні злочини російських військових. Воєнні злочини РФ. Тепер до цього списку додався ще один випадок, пов'язаний із нещодавною появою у соцмережах відео, на якому російські солдати ведуть лісом групу із кількох українських полонених. Вони змушують їх співати гімн СРСР та б'ють. Один із військовополонених падає на землю і не може підвестися. Окупант стріляє поруч з його головою, імітуючи страту. Журналісти телеканалу «Суспільне» ідентифікували одного із росіян. Це 32-річний Олексій Кіпрін із Санкт-Петербурга, який у соцмережах писав про те, що він на варті Русі із 2014 року. Журналістам через соцмережі вдалося зв'язатися з Кіпріним. Він, думаючи, що спілкується з російською пропагандисткою, відповів, мовляв, полонені заслужили на таке поводження, бо співали гімн СРСР погано. Тут варто зазначити, що воєнний злочинець Кіпрін через молодий вік у СРСР не жив і не знайомий із дефіцитом та безкоштовною радянською стоматологією. При цьому Кіпрін вважає, що Радянський Союз був згуртований Великою Руссю. При цьому любов до СРСР не заважає Кіпріну мати татуювання неонацистського характеру. Тобто, звісно, діди воювали, не забудем, не простим, але є низка нюансів. В даному контексті питання, хто переконав Кіпріна, що СРСР був прекрасний, вже не має значення. Так само не має значення відповідь на питання, що саме забув на території України цей, так би мовити, патріот ще 10 років тому. Але диявол криється в деталях. Якщо в 2014 році влада РФ заперечувала участь своїх військових у нападі на Україну, то це цілковито перекладає відповідальність за злочини на безпосередніх виконавців.
І от тепер, розпочавши так звану СВО, відповідальність за дії, так би мовити, солдатів, за злочинні накази і сам факт початку агресивної війни у повному обсязі несе у тому числі і військово-політичне керівництво Російської Федерації. Звісно, кожен окремий випадок воєнного злочину розслідується окремо і настання відповідальності відтерміновано у часі. Однак рано чи пізно такий собі Нюрнберг 2 все одно буде, бо воєнні злочини не мають строку давності. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.